Так, ще один мікс хлопчик, дуже класний, актуальний одяг, весна-літо. Так, шкарпетки у нас будуть комплект сім одиниць, плавочки. На двониточку будуть такі спортивки три-чотири роки, такі у нас на двониточку чотири-п'ять будуть рочки, і такі у нас будуть також на чотири-п'ять на двониточку. Далі дев'ять-десять, штанішки на двонитку, дуже класна моделька. Далі десять-дванадцять рочків, такі класні худі на двониточку також. А такі буде у нас на невеличкі такі байці, трошки утеплений буде. шість рочків футболочка, светрик котоновий, шість рочків, комплект шорт на двонитку і е, футболка або реглан, не знаю, не відкривала, такий підлітковий. Також на тринадцять рочків футболочка. Комплект щенячий патруль, тут такі будуть три типу майки на таких широких бретелях. Далі така підліткова якась футболка, чотирнадцять років. Дуже крута, класна вітровка софтшел на флісіку, на хлопця. Весняний варіант, такий колір за захист, ну, як люблять хлопці, чотирнадцять плюс років. Далі десять років, два таких поло на короткий рукавчик. Ну, тут шкарпеточки, такі рубчики, короткі, літні, такі весняні високі. Далі на шість років такі шортиками комплект футболка. На десять років на двониточку такі шортики. Тут ідуть принти Спайдермен, такий принт і такі дуже класні шорти. Весна, літо буде. Далі футболочка така прикольна. Така з обізянкою. Така щенячий патруль. Такі вісім років шортики. На шість років такі щенячий патруль футболочка, сім вісім. Далі комплект, а, дванадцять років, це футболка, напевно, просто, звичайно. Це комплект шорти, шорти і футболка. Також дві футболки, двоє шортів, комплект на шість років. Ще одні такі весняні тридцять п'ять тридцять вісім. Спортивчики будуть на двониточку вісім-дев'ять років. Далі такі худі, не хочу відкривати, він на двонитку, дуже класна моделька, на змійці, чотирнадцять років. До речі, хто має підлітка хлопця, дуже класний лот, тут буде багато одягу таких саме на вашого хлопчика. Далі такий темно-зеленого кольору, світшотик просто базовий, дуже класний, на маленькому утепленні, дванадцять-тринадцять років. Якість неймовірна ОВС, хто ще не брав, дуже рекомендую на десять років костюмчик. Також жилетка йде в комплекті з худі, з капюшоном, худі дуже класна, там така буква, чи щось я вже не пам'ятаю, нашивки йдуть, тобто він дуже крутий. Далі спортивні штани на дев'ять років. Штани чотирнадцять років, покажу їх, цю модельку. Вона дуже класна, хоча виглядає дуже так непримітно кульочки. Значить, вони дуже м'якенькі, вони такі йдуть, як спортивні штани. Бачите, яка? Як двониточка. Дуже круті, вони дуже зручні і так само сіренькі. Бачите, вони дуже класно тягнуться, стрейчові, моделька базова, але, ну, в принципі, я ж кажу, для хлопця, підлітка, йому, йому нічого більше не треба. Ось такі двоє штанів дуже класні. Будь-який підліток одягне, бо мала сама підлітка знає, що таке. Так, шорти на двонитку. Далі така преміальна колекція на вісім років, це, напевно, типу льон. Дуже така класна, можна літ. Щас я тобі покажу. Така, знаєте, тканина, наче як муслін, не муслін, така дуже гарна. Преміум колекція, можна підгорнути його. Бачите, така класна з чим. Шорти. Е, така на підлітка буде е, джинсовка, трикотажні рука утеплені на весну. Далі футболочка, набір футболок на дев'ять років, три одиниці. До речі, можна скомплектувати з тими шортами, там шорти, по-моєму, на десять було, це на дев'ять, нічого, воно підійде по розміру плюс-мінус. Така футболка. Так, це у нас ще будуть одні штани такі підліткові на двониточку. Далі шортики на сім років, комплект трикотажні, тонкі такі класні. Ще одне худі на одинадцять років і жилетка. Ну, скажу чесно, не знаю, чи, напевно, це жилетка все-таки для дівчинки. Ну, да. Але дивіться, ну, вже поклала сюди. Я думаю, що комусь прям принципіально не потрібно для дівчинки буде жилетка, я її можу прибрати з лоту. Просто напишіть, можна лот без жилеточки.